Вітаю, шановні глядачі. Зараз в інтернеті гуляє дуже багато роликів про такі свічки із батарейок і діодних лампочок. Ну, ось прийшли мені такі діодні лампочки з Піднебесної, з Китаю. Да? Значить, це лампочки я брав в автомобіль на габарит, вон тут фара, і така становиться в мене підсвітка номера. Значить, вони 12 вольтові. Не пам'ятаю, скільки там люмінів вони видають. Ну, так нормально світять. Набагато яскравіше вони світять, ніж ці маленькі стандартні діодики, що, ну, маленькі і сюди такі дві проволочинки торчить. Зараз же ж багато хто в кого у селі акумуляторні оприскувачі. Ну, зимою для них роботи немає, а акумулятор просто простоюватиме. Значить, ось я таку змайстрував маленьку конструкцію. Дві лампочки. Ну, вчора світилась одна. Ну, а якщо в мене їх ще є декілька штук, ну, сьогодні я примотав дві. Взяв із старої москвичовської проводки, в мене валялася, взяв ось двойні проводи, було б три, тройний провід би, щоб менше тут. Я б три лампочки повісив, ну, а так були двойні, відкусив, примотав плюс-мінус, плюс-мінус, і ось дивіться, як все працює. Вчора одна лампочка світила, ну, 36 квадратних, ні, не 36, 6 на 4, 24 квадратних метра. Вчора освітлювало добре. Сьогодні будемо освітлювати двома лампочками. Значить, за 8 годин безперервної роботи акумулятор, ну, там було 13,1 вольта, показувало, заряд повен був 13,1 вольта, зарядним перевіряли, то сьогодні було 13 вольт. Значить, на 1 соту вольта за 8 годин розрядився. Сьогодні світло подали, кинув зарядний 10 секунд і написало, що акумулятор заряджений. Тому, я думаю, можна чіпляти ще лампочок, ну, більше проводків буде. Якби був більш довше світло було, можна було б їх попаять, порозгинати оці вусики повідгинати і напаять таку ту. Ну, не буду я цим займатися, вон скрутив, скрутив, примітивно. Акумулятор 12 вольтовий, 8 амперний, тому, я думаю, його вистачить нам надовго на освітлення. Так що доставайте свої акумулятори з оприскувачів. Беріть діодні лампочки з габарит, ну, з освітлення габаритів. Можна брати мощніші, ну, більш люмінні. Ну і ось є у мене тут і лампочки розжарювання, я з автомобіля витягнув, вони будуть більше енергії ну, споживати, чим діодна. Тому я поставив діодні. Дякую за перегляд, користуйтесь.